У четвер, двадцять першого грудня, у Сумах провели в останню путь мужнього захисника України, солдата Олександра Якущенка. Він із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно взяв до рук зброю, щоб боронити Україну від окупантів, служив на посаді снайпера відділення снайперів роти вогневої підтримки Сил територіальної оборони. Загинув відважний воїн тринадцятого грудня поточного року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Йому назавжди залишиться тридцять один рік.
В нашому батальйоні він з перших днів повномасштабного вторгнення. З перших днів постійно допомагав, постійно виїжджав, відстоював свободу Сумщини, як в місті Суми, так і за її межами.
Дуже хороша людина, відповідальна. І дуже планів багато в нього було. І бачите, як так трапилось, що, що не всі плани здійснилися. Дуже жаль, жалько, звісно, що, що так вийшло. Молодий хлопець, сім'я осталась. Ну, ми його будемо пам'ятати дуже довго, будемо пам'ятати і, і, і будемо з честю це, пам'ять цю нести з честю.
Народного героя провожали в останню земну путь живим коридором, схиливши голови та преклонивши коліна. Лише добрі слова, адресовані воїну, звучали цього дня від його рідних, друзів, колег та бойових побратимів. У їх серцях і пам'яті Олександр Якущенко назавжди залишиться надзвичайно світлою, чесною та порядною людиною, справжнім патріотом своєї держави.
Мог сказать доброе слово любому. Со всеми находил общий язык. Жил свободно, как и каждый свободолюбивый украинец. И погиб достойно. Я не знаю. Навсегда будет у нас в сердцах и в памяти.
Такий живий, здоровий був, веселий хлопець був такий, жвавий. Ніхто не думав, що його настигне це.
Він завжди був веселий, людина, яка завжди могла пошутити. Він був дуже сильною людиною. Такі люди не повинні були вмирати.
Олександр, він же Губа, за роки нашого знайомства проявив себе як людина, яка ніколи не відмовляла, яка завжди готова була виконувати бойовий наказ, яка завжди без зайвих запитань йшла в ті найгарячіші точки, в які, можливо, більшість із нас відмовилась би йти.
Вся наша військова частина гордиться тим, що Олександр потрапив саме до нас з перших років війни, мужньо відстоював, захищав як свою сім'ю, так і своїх колег-побратимів. Завжди міг налаштувати своїх друзів, знайомих на краще, завжди міг підбадьорити колектив, завжди з посмішкою, веселий. Дуже шкода. Але е, війна забирає найкращих, на жаль. Хотілося б, щоб кожен пам'ятав про е, подвиг, про ті вчинки, які робив Олександр. І Губа назавжди залишиться в наших серцях як мужній, відважний, сміливий, справедливий, розумний герой.
Це страшна втрата для всіх. Ці хлопці, які зараз гинуть за нашу країну, вони це, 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 це найдорожче. Ми втрачаємо тих людей, які могли її відбудовувати, ми втрачаємо життя. І взагалі ховати дітей, це, ну, це для батьків це найгірше. І я, мені боляче дивитися на його тата, який теж воює і зараз ховає свого сина, з, як, з якою, з яким відчуттям він буде жити далі після цього, ну, це, це неймовірно. Нехай буде їм світла пам'ять і дякуємо всім, хто зараз боронить. І дуже-дуже сподіваємося, що вони повернуться додому, до своїх рідних і допоможуть відбудувати нашу Україну.
Відспівали хороброго солдата Олександра Якущенка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимося, спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Олександра Якущенка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.